Слава Ісусу Христу! Псалом сто вісімнадцятий, тридцять шостий вірш. Прихили серце моє до откровень Твоїх, а не до користі. Ми, істинні християни, маємо шукати не користі, а откровень в Слові Божому. Не вигоди якоїсь, да, а шукати саме, пізнавати, чого хоче від нас Бог, волі Божої. І апостол Павло, він приніс нам чисте Слово Боже. Приніс нам православ'я для язичників. Да? Апостол Павло являється апостолом для язичників. І православ'я з грецької мови перекладається як правильне вчення. Тобто правильно славити Бога – це і є чисте Євангеліє. І апостол Павло показав, що ми не маємо догоджати людям, а маємо догоджати Богу. І якби апостол Павло і всі інші апостоли догоджали людям, то, звісно, б вони не змогли виконати волю Божу. І також апостол Павло чітко показав проблему віруючих. Чому стільки проклять, хвороб, війни? Чому так багато гине людей? Проблема саме в тому, що люди нехтують Словом Божим і скажають Слово Боже. Апостол каже, якщо навіть прийдуть янголи з неба і будуть звіщати не те Євангеліє, яке ми вам звіщали, то буде анафема, тобто прокляття. Тобто всі проблеми прокляття якраз від того, що люди нехтують Словом Божим та пошкоджують його. І апостол Павло чітко вказав, чого нам потрібно стримуватися. Чотири основні речі. В книзі Діяння, п'ятнадцятий розділ, написати їм, щоб вони стримувалися від оскверненого, це перше, від ідоложертвеної їжі. Їжа, яка приноситься не Богу, а бісам. І друге, це від блуда. Бігати блуда. Нехай буде ваш шлюб чесним, а ложе непорочним. І третє, від удавленини і крові. І четверте, щоб ви не робили іншим ні того, чого, що не хочете собі. Далі в Діяннях двадцять один двадцять п'ять увірувавших язичників написали їм, поклавши, щоб вони нічого не наблюдали, але тільки берегли себе від ідоложертвеного, від крові, від блуда і заборони на вживання крові в християн збереглися до сьогоднішнього дня і співпадають з заборонами в іудаїзмі, в ісламі. Удавленина являється мертвечиною, і в мертвому залишається кров тварини, а в крові знаходиться душа. Душа – це почуття, емоції, інформація, інтелект.
Це записано на Д Н К. І тому, коли ми вживаємо кров тварини, то це Д Н К прописується в нашому Д Н К. Такі віруючі не можуть бути християнами, і апостол Павло строго забороняв і навіть відлучав від церкви. Тому потрібне щире покаяння і більше не повертатися до гріха. Якщо ми покаялися, то ми маємо бути вільні від гріха. Але багато священників, вони перестали служити Богу, і тому суд вічний їм вже давно приготовлений. І це бісівська віра. Апостол Петро пише, краще б їм не пізнати шляху правди, ніж пізнавши повернутися назад від переданої їм святої заповіді. Але з ними е, трапляється те, що і у вірній пословіці пишеться: пес повертається на свою блювотиння, а вимита свиня іде валятися в болоті. Амінь.